Доброго дня всім кролиководам. Сьогодні хочу вам показати результат з попередніх відео. А саме, самець покрив кролишок у 3 місяці і 2 дні. На сьогоднішній день цим кролишкам повних 4,5 місяці. І продовж місяця, якого вони, скажімо так, мали б мастити гніздо, рвати пух. Тобто, фактично, нічого такого не було. Чотири кролишечки раніше були в одній клітці. Сьогодні кожна живе окремо. Скажімо так, сидять, дозрівають, гарно набрали вагу. Виглядають уже такими, що дійсно можна вже спаровувати. На той час, звичайно, вони були набагато менші. Кабелька, який до них заліз був тоді, <clears throat> на сьогоднішній день у мене живе на волі. На сьогоднішній день живе на волі. Ось, виходить, такий дикий кріль. Ганяє. Ну що ж, друзі, можна сміливо сказати, що самці і самочки в трьохмісячному віці фактично не дозрівають. І можна до 3 місяців їх тримати разом. Навіть якщо і самець покриє самочку до 3 місяців, у 3 місяці. Фактично результату 0. І можете не переживати. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео. До зустрічі!